Президент США Джо Байден призначив спецпредставницю Сполучених Штатів з економічного відновлення України. Нею стала американська мільярдерка, громадська діячка та філантропка Пенні Пріцкер. Про таке повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, Пріцкер працюватиме з українським урядом, міжнародними партнерами та приватним сектором над прискоренням економічної трансформації України. У ЗМІ її вже встигли охрестити українською місіс Маршал. Хто така пані Пріцкер та що її пов'язує з Україною, окрім нової посади, далі у короткій довідці.
Пенні Пріцкер народилася в родині відомих підприємців і філантропів, має українське коріння. Її предки родом з села Великі Пріцьки на Київщині. Її прадід тут керував суконною фабрикою, а згодом цукровим заводом та магазином зерна. У вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття він змушений був тікати за океан через єврейські погроми. Нині родина Пріцкер – одна з найбагатших в Сполучених Штатах. Вони засновники низки виробничих та промислових фірм, авіакомпаній, журналу та багатьох навчальних закладів. Протягом останніх двадцяти років Пріцкери входять до десятки Форбс. Пенні пішла по сімейних стопах, у неї диплом бакалавра з економіки Гарвардського університету, а ще ступінь доктора юриспруденції та магістра ділового адміністрування у Стенфорді. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Пріцкер заснувала власну інвестиційну фірму, яка спеціалізується на нерухомості. А от в політичну діяльність жінка поринула у дві тисячі восьмому році. Тоді вона стала фінансовим керівником передвиборчої кампанії Барака Обами. Пріцкер була важливим зв'язком майбутнього президента з великим колом банкірів, керівників великого бізнесу та лідерів європейської спільноти. Після перемоги Обами на виборах Пріцкер стала головою Національної економічної ради його адміністрації, а згодом міністеркою торгівлі США. Після закінчення роботи у Білому домі Пенні Пріцкер повернулась до сімейного бізнесу.